Ресторан «Ковчег» має два затишні зали, а досвідчений персонал закладу добре розуміється на проведенні бізнес-ланчей, ділових зустрічей, романтичних вечер, а також банкетів з нагоди весіль та сімейних або корпоративних свят. На вас очікує надзвичайна кухня з великим вибором страв та вишукані десерти. Це все не залишить вас байдужими. Хто спробує, той полюбить. Адреса ресторану: вулиця Херсонська, 374.
Дизайн ательє меблі – це індивідуальний підхід та ексклюзивність виробу. У нас можна замовити двері броньовані, міжкімнатні з різних порід деревини. Ми виробляємо кухні із високоякісного екологічного матеріалу, зручні та вмісткі шафи купе, дитячі та офісні меблі. Наша адреса: проспект Трубників, 39, телефон 2 25 65. Або вулиця Комсомольська, 1, телефон 5 11 22. Робимо з любов'ю, продаємо з гордістю.
Передплатіть газету «Проспект Трубників». Вартість передплати на один місяць 12 гривень 55 копійок, на 3 місяці 37 гривень 65 копійок, на півроку 75 гривень 30 копійок. Передплатити «Проспект Трубників» можна в поштових відділеннях міста, в редакції за адресою проспект Трубників, 56, кабінет номер 8, колишня будівля АТЦ, зупинка автобусу, медсанчастина ПТЗ, а також в ЦУМі у відділі «Жасмін». Телефон 63 80 10. Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. У Нікополі з робочим візитом побував губернатор Дніпропетровської області Олександр Вілкул. Він поставив завдання посилити заходи з благоустрою та покращення комфортності проживання громадян.
Головне зараз — це благоустрій області. Зима закінчилась, і ми повинні область привести до належного стану.
Заробити на контрабанді не вдалося. Затримали громадянина, який перевозив сигарети з акцизами іноземних держав. Трубу вкрали, а машину залишили. Такий інцидент стався біля очисних споруд. Працівники УЖКГ та побутового обслуговування на цих вихідних відзначили професійне свято. Тепер про це та інше більш детально. Днями у Нікополі побував губернатор Дніпропетровської області Олександр Вілкул. Він відкрив після капітального ремонту сучасний лікувально-оздоровчий комплекс у дитячому садочку номер 48 та провів нараду у ЖКХ.
Він вислухав доклади міських голів та керівників районних рад, а також розповів, що треба зробити, щоб громадянам комфортніше жилося. Далі про це більш докладно. Голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Вілкул провів нараду з благоустрою міст Нікополь, Марганець, Орджонікідзе та Нікопольського, Апостолівського і Томаківського районів. Під час наради підбили підсумки проведених заходів у 2011-му. Міський голова Нікополя Руслан Токар відзвітував про проведену роботу. І виявилося, що наше місто перевиповнило план за рядом показників. Наприклад, озеленіння – посадили дерев більше, ніж сподівались.
Хочу відзначити, что текущие планы стояли в порядка 600 деревьев. Процент выполнения в прошлом году Никополем составил 700%. Это не случайно, потому что сегодня, как никогда, мы понимаем, в частности, город Никополь сегодня имеет принципиальную позицию по экологии и чистоте воздуха. Поэтому для нас сегодня очень важно, это был рывок в 2011 году.
Перевиконали плани з побудови дитячих майданчиків. Програмою «Нікополь. Місто дитинства» було заплановано поставити 30 майданчиків. Фактично зробили близько 50, завдяки допомозі приватних інвесторів та організацій.
Задача с точки зрения развития как бы инфраструктуры детской, то в этом году планируем установку за счет городского бюджета около 100 детских майданчиков. Вот на это сегодня уже выделено финансирование. И в этом формате очень хорошую помощь оказывают предприятия города.
Крім того, що зроблено, Руслан Іванович розповів і про плани на майбутнє. Так, депутатським корпусом виділено кошти на будівництво притулку для тварин. Готова проєктна документація і комплекс розпочнуть будувати за сприятливої погоди. Мер висловив надію, що проблема, яка існувала у місті десятиліттями, вирішиться. Олександр Вілкул відзначив важливість цієї проблеми, проте пояснив, що одним притулком вирішити її не вдасться. Потрібен комплекс заходів.
Этот вопрос очень глубоко изучен. Изучен как? Как это сделать в Европе? Ну, вернее, как это делается в Европе? То есть эта же проблема везде возникает. То есть где-то она решается, где-то она не решается. Потом мы выбираем определенную модель, вот притулок, вот животное, вот лечение, вот обязательно стерилизация, обязательное чипование по животным, ну, чтобы четко было понятно, да?
Да,
И, да, и адресная, потом там элементы закрепления.
Загалом Олександр Вілкул відзначив динаміку перевиконання планів Нікополя та визначив основні першочергові завдання – це прибирання після зими стихійних сміттєзвалищ та узбіч доріг, посилення заходів з благоустрою та покращення комфортності проживання громадян.
Стихийное сміттєзвалище – это болевая точка. Потому сейчас вот необходимо и с залучением коммунальной техники, с привлечением, и с привлечением, я думаю, что и техники промышленных предприятий, это нормально.
Значит, сделать удар и одним махом убрать стихийное сміттєзвалище, как только сойдет снег. Всі ці заходи ми повинні завершити до травневих свят, щоб надати можливість нашим мешканцям відсвяткувати на чистих вулицях і подвір'ях та в подальшому підтримувати порядок.
Наостанок губернатор привітав працівників житлово-комунального господарства з їх професійним святом. Переходимо до кримінальних подій. Заробити на контрабанді не вдалося. На трасі у Кривому Розі затримали громадянина України, який нелегально перевозив тютюнові вироби. За контрабанду сигарет чоловіка 82-го року народження затримали та доставили у міський відділ міліції. В машині було знайдено близько 3000 пачок сигарет з акцизними марками Російської Федерації та Молдови. Документи на товар були відсутні, по даному факту проходить розгляд.
6 марта сотрудниками ДПС ГАИ Никопольского городского отдела милиции на трассе Кировоград-Кривой Рог-Запорожье на 213 километре был остановлен автомобиль Daewoo Sens, при досмотре которого в багажнике было обнаружено около 3000 пачек сигарет. Данные сигареты имели акцизные марки иностранных государств.
Трубу довжиною близько 200 метрів викрали біля очисних споруд по вулиці Херсонській. Проте забули на місці злочину автівку, яка застрягла у багнюці. Далі про це більш детально. До міського відділу міліції надійшло повідомлення про те, що в районі очисних споруд зникла труба, призначена для поливу городів. Виїхавши на місце злочину, співробітники міліції виявили, що зникло близько 200 метрів труби. Проте знайшли машину, яка застрягла в багнюці. Імовірно, що на ній і вивозили металобрухт.
При выезде на место происшествия нами было обнаружено, что действительно была похищена труба длиной примерно 205 метров. Данная труба была обрезана и предположительно вывезена на автомобиле, который застрял в грязи на месте происшествия. Данный автомобиль был нами осмотрен, изъят и помещен на штрафплощадку. В кузове автомобиля имеются следы ржавчины от перевозимых труб, также следы грязи.
Зараз проводяться подальші слідчі дії, встановлюють, чия машина та що вона робила на місці злочину. 18 березня працівники житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення відзначили своє професійне свято. Напередодні саме для них у культурно-дозвіллєвому центрі влаштували концерт з привітаннями. Побувала на ньому і наша знімальна група. Сьогодні без них важко уявити наше життя. Вони працюють стабільно і цілодобово для того, щоб в наших домівках було світло і тепло, газ і вода. Щоб радували око парки та сквери, чисті вулиці й дороги, подвір'я та під'їзди. Частенько, коли все добре, їх роботу не помічають, а згадують лише тоді, коли щось йде не так. Але саме завдяки працівникам цієї галузі ми можемо відчувати себе цивілізованими людьми, і за це їм подяка.
Вы днем и ночью Трудитесь над тем, чтобы нам комфортно и уютно жилось. Вы днем и ночью занимаетесь той работой, которая не видать простому глазу, вот, не видать нам, населению. Но когда случается авария, мы всегда вспоминаем о вас. Мы знаем, что быстро, надежно приедут и устранят. Поэтому хочу поблагодарить вас от всех никопольчан, пожелать вам счастья, здоровья, благополучия, успехов и сказать, что мы в вас верим, мы вас любим и мы на вас надеемся.
Заступник міського голови Тетяна Обидина відзначила, що саме працівники галузі УЖКГ роблять наше життя більш яскравим. Вони за невеличку платню вдень та вночі дають змогу людям нормально жити.
Хочется сказать, что люди, которые работают в бытовом обслуживании, они прежде всего как художники, они делают все для того, чтобы наша жизнь была намного ярче, чтобы мы, наверное, просто радовались больше жизни. Но такие проблемы, как мусор, как забитые стояки, как множество проблем, которые мы с вами, как люди, создаем, не решаются уже много-много лет. И вы, люди, которые получаете небольшую заработную плату, каждый день своим упорным трудом даете нам возможность радоваться нормальному быту. И я хочу сказать всем вам большое спасибо за то, что вы нам даете возможность просто иногда ощутить себя цивилизованными людьми.
Подяками та грамотами від обласної ради та облдержадміністрації, а також від міської влади були нагороджені найкращі представники УЖКГ та побутового обслуговування. Окрему подяку отримали ветерани галузі, які передали свої знання та навички наступникам. А від творчих колективів міста на винуватців свята чекали приємні сюрпризи. Для них і співали, і танцювали, і демонстрували модні наряди від нікопольського дизайнера. І на сьогодні це остання інформація. Дзвоніть нам за телефоном 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц» по понеділкам о 18 та по будням о 6:30 та 7:10 ранку. Ще більше новин шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди на тиждень, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У вівторок, 20 березня, вночі плюс 5, плюс 6, вдень плюс 7, плюс 11. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 37%, ясно. У середу, 21 березня, вночі плюс 3, плюс 5, вдень плюс 7, плюс 10. Атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 57%, малохмарно. У четвер, 22 березня, температура вночі плюс 3, плюс 4, вдень плюс 5, плюс 9, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 58%, хмарно, можливий невеликий дощ. У п'ятницю 23 березня температура повітря вночі плюс 1, плюс 3, вдень плюс 8, плюс 10. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 56%, хмарно. У суботу 24 березня вночі плюс 6, плюс 7, вдень плюс 8, плюс 13. Атмосферний тиск 756 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 53%, хмарно. У неділю 25 березня вночі плюс 3, плюс 6, вдень плюс 8, плюс 15. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 60%, ясно. У понеділок 26 березня вночі від 0 до плюс 2, вдень плюс 2, плюс 3, атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 78%, хмарно, дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.